Став лайк, поїхала до тої ж теми, тести оральні на ВІЛ вдома, безкоштовно. Я його вже зробила, і оскільки я не могла з цього телефону скинути по-нормальному, довго мучилась, але я скинула, і перше, і друге відео зараз ви подивитесь. Да, це виробник Oral Quick HIV, це американський виробник. Я ще раз повторюю, OraSure Technologies, ну і так далі. Чисто американська ініціатива, мабуть, на нас випробовує, да? Випробовує тести, наскільки вони дійні чи не дійні. Тоді, окей, я скинула вам тут два відео, зараз я вам покажу. Так, одну секунду, де ж воно вже поділось? Оце воно полетіло вверх просто в мене.
Друзі, я замовила тест <clears throat> на визначення ВІЛу через сайт «Тест вдома». Я це зробила заради відео, тобто не для себе, в мене підозри немає, <clears throat> ну на 99%. Але я все рівно його зроблю, але відео я роблю це просто для того, щоб вам показати. Значить, сайт «Тест вдома», я замовила всі дані, і через пару днів мені смс прийшла на телефон про те, що в мене є посилка. Я зрозуміла, що це таке, тому що я про це навіть забула. Доставка була оплачена, мені кур'єр прямо додому привіз. Я була, ну, взагалі в шоці, що прям, ну, так до цього реально серйозно віднеслися. Тим паче, що я замовляла на вихідні дні. Відкриваємо коробку. Класно, коли знаєш свій статус. Прикольна коробка, я залишу, дуже прикольна. От реально така десь на Макдональдс схожа. Тут написано гаряча лінія з питань ВІЛ-СНІД, USAID, це тобто від штатів, тест на ВІЛ, інструкція, самі бачите, ще і якийсь презент. Ну, давайте подивимося. І так, відкриваємо сам тест. Оцей тест, це оральний тест. Вони пообіцяли оральний, сказали, що немає кров'яних тестів, є оральний, тобто смужка на слизову оболонку в роті. Інструкція з використання, тест, касета, пакет для утилізації, флакон, підставка, пакет для утилізації. Тобто все, що треба в одній упаковці. В аптеці такі тести продаються від 100 до 200 гривень. Ну і дуже сумніваюся, що хтось піде і купить, просто не через гроші, а тому що, ну, просто не купить, або не треба буде купляти. Але, знаєте, коли ви робите навіть якісь процедури манікюру, педикюру або інші в косметології, також, я б сказала, перед цим треба робити це обов'язково, тому що інструменти, і це може бути голки, і ножиці, і так далі. Далі інструкція, аж в 4 штуках, на що мені стільки, ну і прям ще подарунок, от про це вони подарунок сказали.
Скільки тут вони понадавали оцього, що ви зрозуміли, condoms на англійській мові, цих condoms ів тут 5 на 3, 15. Ого, так, солідно. І ще стільки ж, я так розумію, оцього. Ну, хто знає англійську мову, то читає. Тобто 15 цього і 15 цього. Ну, тепер я вже багато. От, і вони обіцяли взагалі-то одну штуку, а мені прям 15, ну прям, ну, не знаю, що <laughs> з цим тепер робити. Отак. Так що і це безкоштовно, і це анонімно. Ну, я роблю це не анонімно, це просто для відео, для того, щоб був прикольний контент, для того, щоб вам показати де, і для того, щоб показати, що це безпечно, це, скажімо так, вам точно привезуть, ну, поки вони є в наявності ці тести, і вам привезуть кур'єром, новою поштою, доставка буде безкоштовна. Тест Oral Quick надзвичайно легкий і дуже швидкий. Хоча у цій інструкції написано, що вам треба у цій інструкції десь 20-40 хвилин, результат показує за 5-7 хвилин, дуже швидко. Там ще є в наборі така касетка, куди ви наливаєте оцей розчин цієї бутилочки і туди вмокуєте от цю якби штучку. А оцим кінчиком ви прикладаєте до слизових оболочок у роті, і потім ви в цей розчин вставляєте, який в цій бутилочці знаходиться, і через 5-10 хвилин у вас є результат.
Да, через 5-10 хвилин, там вже просто нема чого показувати. Тобто вони в інструкції написали, аж 40 хвилин треба чекати, а насправді 5 хвилин дуже схоже на тест на вагітність, одна полоска, негативний результат, дві полоски, позитивний результат. Тобто, коли одна полоска така бажана, а дві такі небажані. І інколи навпаки. Але там також можуть бути варіанти, да? <laughs> По-різному, кому який варіант треба. Тому, я ж кажу, надзвичайно легко. Є такі тести, які вони українського виробництва, але вони кров'яні. І взагалі кажуть, якщо більш правдоподібно треба, більш вірогідно, то краще робити кров'яні тести. Тому що там кров, плазма або сиворотка. І, да, звичайно, це отак от зробити, як в інструкції, це надзвичайно легко. Вставляєте, вуаля, і результат. Потім ви вставляєте це от сюди, вона так постоїть у вас у цій пляшечці, отак от, да? І тут є ще така штучка, де вона буде вам стояти рівненько. І все. Але якщо більш вірогідність, якщо у вас більш підозр, якщо у вас є там в голові, ну, ви розумієте, що вірогідність є, тоді краще робити кров'яні тести, тому що вони більше точні. Тобто я не знаю, можливо, ця компанія, знаєте, Oral Quick, вони запатентували це на себе, саме оральні тести на себе. Хоча не факт, але американці це дуже люблять. Але Україна робить тести.
Гривень за 100, а то й більше. Особливо дешеві тести є на антитіла до ВІЛ. Як вони виробляються? Ну, я так розумію, в ході того, що є хвороба. І вони взагалі можуть коштувати 30-40 гривень. Як вже кажемо про українські, не на ВІЛ, а на антитіла на ВІЛ. Ну, ось якби отакі. І вони так їх називають, на антитіла на ВІЛ. І вони по крові. Там така ланцетка, якою ви собі повинні палець розрізати, і також пінцетик, де ви витягаєте кров, і в таку ж баночку ви її капаєте, прям, в принципі, як в лабораторії. Отака різниця, і вони більш вірогідні, скажімо так, більше точності по крові однозначно є. Це такі нюанси. Тобто сказати, що ці тести однозначно вони прям надійні, прям точні, ну, я скажу, так, такої вірогідності немає. Тому, тим паче, вірогідність, а з якого часу тест показує позитивний, а з якого ще часу негативний. Можливо, якщо недавно ви сходили на манікюр, і до вас мастер підійшов з забрудненими інструментами, і я ж не скажу, це не завжди означає поганий, скажімо так, погану поведінку. Це може означати просто невдало зробити манікюр десь. А перед цим клієнт прийшов з таким статусом, і він цього не знали, а вони ці інструменти не простерилізували, і отаким чином ви приносите додому оце. Тому це не завжди. Це може казати, що ви просто ходили в якесь не дуже не до класного мастера, де вас ще заразили. Тому ті, хто, у кого, хто роблять манікюр десь, це особливо така, знаєте, степінь ризику, яка не внесена до цього переліку, да, отут з цього переліку не внесено, але також є. Тому краще все-таки, хто турбується своє здоров'я, краще мати гірший манікюр і робити його вдома, але не довіряти своє здоров'я, свої ногті комусь заради отаких ногтей на 5 метрів офігезного манікюра, но перед цим цей мастер не поміняла інструменти, заробила на вас 500 гривень, а вас заразила тим, що взагалі невиліковна. О, тому я тут вам показала OraQuick Quick Test, є українські тести на кров. Ну і, звичайно, надзвичайно це стосується не стільки манікюру чи косметологічних процедур, хоча також стосується, а і підарасів, да-да-да. Я вже сказала, найбільше з них, наймасштабніший по Києву, я вже сказала, хто, та там без цього не обійдеться. Ну, Україна сподівається, да, звичайно, чекає нових результатів цікавих. В принципі, все, що хотіла вам показати. Так що, якщо вам сподобалося, став лайк. Да, то есть я робила це для експерименту, для вас, щоб показати, де можна безкоштовно Пройти тестування на ВІЛ. І який саме тест, хто виробник, як це робиться, і що треба для цього зробити. І нагадую, навіть доставка була безкоштовно кур'єром. Тобто реально відноситься до цього серйозно. Можливо, ця компанія перевіряє. І повірте, що я вам скажу, що буде мільйон безкоштовних тестів. Да, у них там лежать якась кількість тестів, але, звичайно, що мільйон вони сюди не два, не три, вони не пришлють, тому що, ну,